Шпалери для рослинництва з композитної склопластикової арматури – це сучасне технологічне рішення для підтримки вирощування рослин. Вони мають декілька переваг порівняно з традиційними дерев'яними шпалерами. Композитна склопластикова арматура має високу міцність, корозійну стійкість, не вбирає вологу, що дозволяє їй витримувати важкі навантаження та забезпечувати тривалий термін служби. Шпалери з композитної склопластикової арматури також легкі та зручні в монтажі та демонтажі, що дозволяє економити час і зусилля при налагодженні системи підтримки рослин. Шпалери з композитної склопластикової арматури також дозволяють досягати кращих результатів вирощування рослин. Вони забезпечують рівномірний розподіл світла, повітря та вологи, що дозволяє рослинам зростати більш здоровими та сильними. Крім того, вони дозволяють ефективно використовувати простір, забезпечуючи максимальний врожай на квадратний метр. Шпалери з композитної склопластикової арматури є стійкими до впливу негативних факторів навколишнього середовища, таких як дощ, сніг, мороз та інші погодні умови, що забезпечує тривалий термін їх експлуатації. Узагалі, шпалери з композитної склопластикової арматури є екологічно чистими, оскільки не містять шкідливих речовин, тому вони не забруднюють ґрунт і не впливають на якість продукції, що вирощується. Таким чином, використання шпалер з композитної склопластикової арматури для підтримки рослин є вигідним та ефективним рішенням для сучасного рослинництва.